Вітаю всіх, тільки вирішила розслабитись, не тут то було. І так, вилізла в новинах новина, я вже це відпрацьовувала, але давненько. І я хочу зробити іншою колодою, колесо року, ну і, звісно, колодою воїнів. Це питання. Це буде відповідь, до речі, на те питання, чому за кордоном не хочуть закінчення війни в Україні. Дивіться, вилізло що? Якщо війна в Україні закінчиться, от закінчиться війна в Україні, ворог нападе на Польщу або Литву, Латвію, ну, Литва, Латвія, Естонія, взагалі країни Балтії беремо одним цілим. Тобто, яка з цих країн може постраждати? Будь-яка. Давайте так. Була, здається, Литва або Латвія. Вибачайте, я їх трошки. Це не суттєво. Вони всі в загрозі, всі три. Одна з країн Балтії назву і Польща звучала. Якщо закінчити війну в Україні зараз, влітку ворог нападе на Європу, на країни Балтії та Польщу. Якщо закінчити війну в Україні зараз, ворог нападе влітку на країни Балтії та Польщу. Питання, відповідь. Вісімка мечів. Це відповідь ні. Дев'ятка пентаклів. Збір врожаю винограду. Він нападе осінь. Це жовтень місяць. Не зараз, не влітку. Ні. Ні-ні-ні. Якщо закінчити війну, це все піде не відразу. Не відразу, а на осінь, на жовтень місяць більше. Так, п'ятірка пентаклів, розчарування, шістка кубків, дежавю, тобто повторення ситуації, повторення війни. Але вже в інших місцях. Перепитаю цією ж колодою тепер. Якщо зараз закінчити війну в Україні, восени, осінню, ворог нападе на країни Балтії та Польщу. Осінь. Боротьба вилазить. Якщо казати про так або ні, це відповідь ні, але боротьба... Ось там боротьба йде більше, Україна. Тому що поки що боротьба по Україні продовжується, але загрози є. Любі мої, загрози є.
Для цих країн, як не крути. Дьявол. По дьяволу це дуже така порохова бочка. Дуже важко визначити ворога, коли він що хоче зробити. Десятка мечів, блазень, королева мечів, небезпеки. Це самі небезпеки йдуть. Тобто зміна вектору, зміна ситуації йде однозначно. Час визначити, ну, майже неможливо. Тому що війна в Україні ще не закінчена. Все залежить від нашого закінчення. Дійсно так. На жаль. Беру колоду воїнів. Якщо зараз закінчити війну в Україні, влітку ворог нападе на країни Балтії та Польщу. Дивимось. Дивимось, дивимось. Диявол. Якщо казати про відповідь так або ні по методичці, це так. В питанні конкретному, що я задала, це буде відповідь так, тому що це дьявол. Напади, війни, негатив — це по його карті. Лицар Пентаклів, рух. Рух матеріальний, військова техніка, з матеріальної точки зору рух. Удар, війна, так. Світ і ті країни, які кордон мають. Зразу скажу, ті країни не через Білорусь, я б сказала. Ні. Ті країни, які мають кордон з Росією, поки що. Сила є для цього. Добре. Є загроза наступу РФ на страни Європи, Балтії осінню 25-го року. На осінь є загрози подібні цю? Поки що ні. Поки що немає. В даному вигляді немає. Якщо закінчиться війна, це літо. Ну, якщо в травні воно закінчилось. А так поки що ні. Поки що прям так я не скажу, що є вони. Плани є. Плани серйозні на це є. На результативні плани. Але поки що на практиці цього не буде, поки з Україною не вирішено питання. Ось.